По-перше, захисна функція у всіх їх проявах. Шкіра захищає організм механічних, електричних, <clears throat> інших ушкоджень, механічний захист. Друга функція шкіри та, що вона забезпечує дихальну функцію в організмі. У ссавців різних видів від 1 до 8% кисню поступає в організм через шкіру. І, відповідно, вуглекислий газ виділяється теж назовні через шкіру. Крім того, а, скажімо, у жаби 60% кисню поступає в організм саме через шкіру. Функ... Я не закінчив ще про захисну функцію шкіри, в тому, що вона виробляє ряд імунокомпетентних клітин, які забезпечують захисні реакції організму, і коли збудник потрапляє в шкіру, значить ці клітини забезпечують фагоцитоз. Крім того, шкіра виконує ще й секреторні функції. У ній секретується біля 70 різних ферментів, і також у шкірі синтезується вітамін Д із провітаміну під дією сонячного опромінення. Шкіра виконує ще захисну функцію в тому плані, що її похідні, скажімо, такі як шерстний покрив, вони захищають організм від переохолодження, тим самим зберігається тепло. Крім того, шкіра має захисні функції в тому плані, що вона є непроникною для ряду хімічних речовин. Шкіра також виконує ще і видільну функцію, тому що через шкіру виділяються продукти життєдіяльності, виділяються, скажімо, вони із потом, виділяються із шкірним салом, продукти білкового метаболізму, в тому числі і, скажімо, продукти білкового розпаду, так як аміак, сечовина, вугільна кислота. І також через шкіру виділяється відпрацьована вода. Ще шкіра захищає організм від сонячного опромінення, тому що у базальному шарі епідермісу лежать клітини меланоцити, які захищають від проникнення сонячного опромінення. І чим більше ми на сонці загоряємо, тим більше виробляється цього меланіну, і тоді, знаєте, як, якщо шкіра вже загорівша, вже опіків від сонця на ній не буде. Шкіра виконує іще ряд інших функцій. Я про це вам розказував детально на лекції. Анатомічно шкіра складається із трьох шарів. Із епідермісу, ось він, верхній шар, епідерміс. Далі оце все дерма або основа шкіри, і глибше лежить підшкірний шар. Епідерміс самий поверхневий шар. Він має чисто клітинну будову, побудований по типу епітеліальної тканини. На гістології вже епітеліальну тканину знаєте, що вона не має міжклітинної речовини, складається тільки із клітин. Так от в епідермісі розглядаємо ми 5 шарів. Самий глибокий шар, базальний, він побудований із одного ряду базальних епідермоцитів. Базальні епідермоцити лежать на базальній мембрані, вони активно діляться мітотично, і дочерні клітини вже підходять у другий шар шкіри, тобто епідермісу, який називається шипуватий. У базальному шарі поряд із базальними епідермоцитами ще лежать меланоцити, які накопичують пігмент меланін і тим самим зумовлюють пігментацію шкіри. Шипуватий шар створений шипуватими епідермоцитами, які мають такі відростки, які надають такого шипуватого вигляду, і ці клітини з'єднуються між собою по принципу десмосом. Значить, цей шар шипуваті епідермоцити, ці клітини вже не так активно діляться, але теж діляться мітотично, і дочірні їхні клітини формують третій шар шкіри, тобто епідермісу, який називається зернистим. Зернисті епідермоцити тут лежать у ньому, а, а зернисті вони тому, що накопичують у собі зерна кератогіаліну, рогоподібної речовини кератогіаліну. Четвертий шар блискучий. Четвертий шар епідермісу блискучий. Він уже не має живих клітин. Тут ота рогоподібна речовина кератогіалін перетворюється у еліїдін, який лежить таким суцільним шаром, і під мікроскопом світловим на препаратах дійсно бачимо, що він світиться і називається блискучий шар. І самий верхній шар епідермісу, п'ятий роговий стратум корнеум. Роговий шар утворений із рогових лусочок. Тут теж немає вже живих клітин. Значить, ці рогові, рогові лусочки нашаровуються одна на одну. Кожна лусочка, вона всередині має порожнину, заповнену повітрям і жиром. І ці лусочки з поверхні епідермісу злущуються і постійно відходять у зовнішнє середовище. Так побудований епідерміс у ділянках шкіри без волосяного покриву. У ділянках шкіри з волосяним покривом там зернистий і шипуватий шар, вони не розділені, вони одним шаром лежать, і блискучий шар теж відсутній. Таким чином, там буде тільки два фактично шари, буде базальний, другим буде шипувато-зернистий, і третім буде вже роговий шар епідермісу.
Нижче залягає дерма або основа шкіри чи власне шкіра. Вона, на відміну від епідермісу, вже побудована по типу сполучної тканини. Значить, тут є клітини і є міжклітинна речовина. Якщо в епідермісі там по типу епітеліальної, там міжклітинної речовини немає, то основа шкіри вже побудована по типу сполучної тканини. В основі шкіри ми розглядаємо теж два шари. Вище лежить сосочковий шар, і глибше лежить сітчастий шар. Чого вони так називаються? У сосочковому шарі, значить, колагенові і еластичні волокна, вони лежать перпендикулярно до поверхні шкіри і формують такі сосочки, які заходять між гребінці епідермісу. Сосочки заходять між гребінці епідермісу. Е, Глибше у основі шкіри другий шар називається сітчастим, тому що тут колагенові і еластичні волокна не мають якогось спрямування, вони лежать хаотично і надають такої сітчастої структури, тому так шар і називається. Глибше лежить підшкірна основа теля субкутанеа. Підшкірна основа теж побудована по типу сполучної тканини, є клітини, є міжклітинна речовина в вигляді колагенових і еластичних волокон і аморфної речовини. І у тих ділянках шкіри, де добре розвинений підшкірний шар, там шкіра рухається на поверхні тіла. В основі шкіри, бачите, залягають тут корені волосся, залягають потові і сальні залози. Тепер щодо похідних шкіри. Вони є рогові і вони є залозисті. До рогових відносяться, скажімо, волосся. Волосся білі. Ось волосина. Вона складається із стрижня волосини, капус пілі, який виступає над поверхнею шкіри, складається із кореня волосини, радікс пілі, який вже лежить в основі шкіри, і волосяної цибулини, бульбус пілі. А в волосяну цибулину заходить сосочок, папілля пілі, через який забезпечується живлення і інервація волосини. Значить, Е, Цибулина волосяна і корінь лежить у волосяному фолікулі. Фолікулюс пілі. І цей волосяний фолікул складається із двох частин. Оця частина фолікула, що вкриває корінь, верніше, що вкриває цибулину, називається волосяна сумка, бурса пілі. А ця, що вкриває корінь, називається волосяна піхва, вагіна пілі. Значить, разом цибулина і піхва формують волосяний фолікул. Фолікулюс пілі. Фолікулюс пілі. На поперечному розрізі, якщо дивитися волосину, то зовні вона має шар, який називається кутикула. Тут нашаровуються такі полігональні клітини. Середній шар це буде кіркова зона, і всередині лежить мозкова зона або серцевина. Є волосся, яке немає всередині оцього мозкової зони, е, мозкової речовини, те волосся називають трубчастим. Воно не придатне, скажімо, для вичинки, воно трубчасте. Тепер щодо класифікації волосся. Розрізняємо волосся трьох типів. Є, скажімо, волосся покривне, до нього відноситься шерстне і щетинне.